Підрозділо Шанецький, який захищає кордони в Луганській області. На щастя, пішлося без жертв, але 10 наших хлопців отримали поранення різної різного ступеня. Атаку терористів вдалося відбити. І дуже б хотілося мені, я думаю, кожному із нас, щоб ця війна швидше припинилася і щоб нам не доводилося проведжати в останній путь наших рідних, близьких. Друзів, знайомих і навіть незнайомих громадян України. Я думаю, що в цей час, коли частина території України окупована російськими військами, коли на частині території ведуться бойові дії, я думаю, що нам кожному слід відвести в сторону, відкласти сторону міжпартійні чвари, якісь особисті амбіції. А працювати кожен на своєму місці для того, щоб країна ставала сильнішою, для того, щоб ми закріпили ті здобутки демократії, які маємо в Україні, і за що нас так люто ненавидить Путін і його сустав. Для того, щоб ми жили в багатій державі і в багатому місті. Ви знаєте, що вчора вранці відбулося відключення України від постачання російського газу. Це означає, що нас чекає дуже непроста. Зима дуже непростий стан економіки, тому що значна частина економіки працює з використанням природнього газу. І я вважаю, що першочергове завдання нашого міста це сьогодні негайно приступити до створення умов для енергетичної незалежності нашого міста. Енергетична незалежність кожної родини, кожного міста це буде незалежність, енергетична і політична всієї нашої держави. Тому я звертаюся до депутатів міської ради не стільки словами привітання з тим, що ви отримали підтримку громади міста, а з закликом максимально згуртуватися протягом буквально одного-двох днів, утворити стабільну працюючу більшість в міській раді, напрацювати, сформувати постійні комісії міської ради. Сформувати виконавчий комітет, бо виконавчого комітету у нас в місті вже 4 місяці, як немає він розпущений. Тому закликаю до конструктивної співпраці. Закінчимо війну, звільнимо українську землю від іноземного загарбницького чобота. Після цього будемо з'ясовувати, яка партія краща, і хто із кандидатів красивіше.